Сьогодні у випуску. Росіяни вивозять викрадене українське зерно через Бердянський порт. Поліцейські евакуюють родини з дітьми з прифронтового Гуляйполя. Пошкоджена внаслідок обстрілу запорізька п'ятиповерхівка тріщить по швах. Не можуть отримати гуманітарку через відсутність пандусу. Обласний конгрес для людей з інвалідністю у підвалі в аварійному стані. Росіяни завдали удар авіабомбою по Оріхову. Про це сьогодні повідомив у своєму телеграм-каналі голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко. В результаті обстрілу пошкоджені приватні будинки. На місці працюють відповідні служби. Інформація про поранених не надходила. Росіяни вивозять викрадене українське зерно через Бердянський порт, повідомила Суспільному телефоном голова Бердянської міської військової адміністрації Вікторія Галіціна.
Про це навіть йдеться у повідомленні Генштабу. Відмічено транспортування ворожими буксирами Росії завантаженої баржі, завантаженою нашою пшеницею. Так звана окупаційна адміністрація Запорізької області у двадцять другому році вивезли загалом понад триста тисяч тонн зернових та олійних, а у поточному році рашисти планують вивезти майже два мільйона тонн українського урожаю з окупованої території. Зараз вже буде стартувати жнива приблизно десь через місяць, тому це буде ще більше і більше набирати обертів.
Олександр Ісаєнко живе в місті Гуляйполе Запорізької області разом із дружиною та семирічним сином. Розповідає, під час обстрілів разом із родиною ховаються у льоху або за двома стінами.
Там он сама безопасна комната у нас є за двома стінами і вікно закрив досками добротними.
Попри постійні обстріли, відсутність електропостачання та газу, до нових реалій життя вже призвичаїлись, каже Олександр Ісаєнко.
Воду привозить Покровську. Світло де там треба поробив, ну тільки все від акумуляторів. Хлопці он помогли генератор купити. І ще плюс ще один буде.
До родини Ісаєнків вже не вперше приїжджають представники поліції, аби переконати виїхати разом із дитиною до Запоріжжя. Пан Олександр каже, наступного тижня дружина з сином планують поїхати в місто до родичів.
Я просто боюсь, що якщо я поїду, ну, що ми всі виїдемо. Жінка то з малим хай їдуть. А якщо я виїду, то багато чого Тут потім свого не знайду. На слідуючій неділі давайте договоримося,
Давайте договоримося.
Давайте договоримося, без питань взагалі.
в який день, і вони з вами поїдуть.
Давайте договоримо. Ви запланували завтра їхати, сьогодні дзвоните, будь-який час.
Ну, трішки, щоб раніше, просто ми спланували виїзд, добре?
Ні, ну та понятно.
Ми спланували все, що вам треба, будь-яку кількість речей. Якщо у вас є потреба, ми вам покажемо, куди ми поселяємо.
Психологиня відділу кадрового забезпечення Нацполіції в області Вікторія Слотіна-Чорна розповідає, Гуляйполе щодня обстрілюють окупанти, тож намагаються переконати родини з дітьми виїжджати. сімнадцятого квітня разом із колегами з прифронтового міста евакуювали маму з п'ятьма дітьми. Усім надали прихисток у Запоріжжі. Деякі родини після спілкування з правоохоронцями виїжджають самостійно, зазначає поліцейська.
У нас проводились планові профілактичні роботи. Ми відпрацьовуємо на даний час Гуляйпільську громаду. Проводиться ця робота постійно Національною поліцією, поліцейськими офіцерами громади. Спільно з нами постійно виїжджає служба у справах дітей. В принципі, ці родини вже нами відпрацьовувалися, але зараз ми продовжуємо цю роботу.
Наразі в Гуляйполі, що в трьох кілометрах від лінії фронту, залишаються жити дев'ятнадцять дітей, повідомила Вікторія Слотіна-Чорна. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Антоніні Боброві сімдесят два роки. Жінка живе з двома онуками – двадцятип'ятирічним Іваном та дванадцятирічною Марією у місті Степногірськ, що під постійними обстрілами окупантів. Покидати рідну домівку довго не хотіли. Кажуть, що звикли до вибухів, але сьогодні врешті наважилися виїхати до Запоріжжя, до родичів.
Що делать, якщо я не хочу?
Це временно, це для тебе. Ви порішаєте свої питання, так?
Через полгода или, или
Ну, а если не получится, то решать питання.
У Запоріжжі, каже пані Антоніна, довго затримуватися не планують. Просвітницьку роботу з родинами зі Степногірська, які мають дітей, працівники поліції проводять вже втретє. Дехто погодився на евакуацію з правоохоронцями, хтось виїжджає самостійно, інші ще думають.
Наша задача – безпека, охорона життя, здоров'я дітей. Ну і підтримка родин. Ми тут будемо часто, пропонувати будемо проведення евакуації дітей в безпечні місця.
Займаємось далі вами, вас ніхто не залишає без нагляду. Залишаємо наші мобільні телефончики. Якщо у вас є які проблеми, ви в будь-який час до нас звертаєтеся, ми допомагаємо їх вирішувати.
Діти будуть відпочивати. Вони побачать річку, зелень, та вони побачать життя. Це найголовніше.
Безпе... Безпечно це все на річку.
Життя у безпеці.
Жителька Степногірська Світлана Бражненко виховує десятирічного сина Дмитра, а також опікується літніми батьками. Каже, покидати будинок поки не хоче.
У мене мама, папа інваліди. Поки тут з родителями живу. Пока, пока.
Мама, тато в мене інваліди. Я з батьками живу. Поки тут, потім буде видно. Вони в мене ледве ходять на милицях. Я така бойова жінка, мамочка, я все встигаю і працювати також. Ось нещодавно поруч з нашим будинком був прильот, але не взірвався снаряд.
А що робите, коли починається обстріл? Десь ховаєтесь, куди
В хаті сидимо.
В хаті сидимо, тільки в хаті сидимо і все. Нікуди не біжимо. Тато, мама, куди вони побіжать на милицях? Нікуди, в хаті.
А ось Ірина Чумазова свою чотирнадцятирічну доньку Аліну минулого тижня самостійно вивезла до родичів в Новоолександрівку. двадцять першого квітня планує туди ж відвезти ще двох своїх синів – шістнадцятирічного Максима і восьмирічного Олексія.
Ну, вони взагалі не хочуть виїжджати. Я еле упросила, щоб вони виїхали.
А сама?
Ні, поки не можу, у мене бабушка лежача.
Коли починається обстріл, де ховаєтесь, що робите родиною?
Сидимо в хаті.
В підвали кудись не спускаєтесь?
Ні, в церкві, то у нас там підвал. Там хлопці доділають, то будемо там.
Правоохоронці евакуюють родини до Запоріжжя, а далі волонтери допомагають виїхати за бажанням до інших регіонів або за кордон. Нині в області створено дві евакуаційні групи у складі трьох працівників поліції, розповіла старша інспекторка ювенальної превенції Василівського управління поліції Наталя Шишкова.
Організовані місця, де е, поселяються родини. Родини поселяються не тільки батьки, діти, дідусі, бабусі, е, також інші родини, які не мають діточок. Вони мають свої окремі кімнати. Одне, що можу сказати, що харчування надається. Да, безкоштовне житло, безкоштовне харчування, пакет документів, супровід як служби у справах дітей, так і поліцейськими. Деякі люди вже живуть в цих місцях більше ніж півроку.
Нині, каже Наталія Шишкова, в Степногірську залишається двадцять шість родин з дітьми. За останні три дні три родини виїхали. З половиною вже провели бесіди та чекають на рішення. Маргарита Галіч, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Жителька пошкодженої п'ятиповерхівки у центрі Запоріжжя Ганна Рибальченко показує тріщину, котра утворилась внаслідок влучання російської ракети поруч із будинком шістнадцятого січня.
Оце мої вікна. Після прильоту, який під моїм вікном злучився, стіна. На прохання, що ми зверталися, ніхто не обращає внимання.
Третій місяць жінка намагається привести до ладу своє помешкання завдяки волонтерській допомозі.
Нам зібрали кошти п'ятдесят чотири тисячі. От. На ремонт потрібно всього, щоб все зробити, триста вісімдесят тисяч.
Де відшукати необхідну суму для завершення ремонту, пані Ганна не знає. Каже, отримує десять тисяч від міської влади на винаймання житла, наразі роботи немає, при цьому самотужки виховує двох дітей.
Ми не просимо гроші, ми просимо, ми просимо, щоб нам допомогли матеріалами.
Завдяки волонтерам також робить ремонт у пошкодженій квартирі родина Волкових.
Приходимо щось робити, щось. Ми з мужем, з чоловіком інваліди, він другої групи, я третьої групи. Е, Ну, стараємось якось вижити.
Жителька будинку Віра Власова каже, найбільші пошкодження сталися в її квартирі. Тут повибивало вікна й двері, а потім зайнялася пожежа.
Це було розорвано, вся мебель, все було такими кусками, все. І, мабуть, десь осколок залишився, і потім воно все згоріло.
Поки робити ремонт жінка не може та навіть не уявляє, скільки потрібно буде коштів, аби все владнати.
Зараз хоча б оце посчищали хоча б, щоб хоча б коробка стояла, щоб можна було сюди зайти. Ви ж бачите, як, який пол, які стіни. А потім вже як, ну, будемо звертатися, щоб там окна вставили.
Будинок тріщить по швах, каже його житель Михайло Волков. Журналістам показує ще одну тріщину, яка утворилася з іншого боку п'ятиповерхівки. З цього приводу звертався до керуючої компанії «Надія», втім, там відповіли, коштів на усунення проблеми немає.
Трещина з'явилась после взрыва, после ночного взрыва прилета.
Тріщина з'явилася після вибуху, після нічного вибуху потрапляння ракети. Також з'явились тріщини з другого поверху або третього поверху по п'ятий. Тріщина несучої стіни з моєї квартири. Це міжквартирне з'єднання основної стіни. А що кажуть? Немає коштів. Немає коштів, нам не виділяють кошти.
У нас підписано договір з мешканцями будинку на обслуговування будинку, прибудинкової території, інженерних мереж, конструктивних елементів будинку. Все, що стосується наслідків російської агресії, є в межах компетенції міської ради.
Чи відновлюватимуть пошкоджений будинок, в департаменті житлово-комунального господарства Запорізької міської ради пообіцяли відповісти після отримання інформаційного запиту. Журналісти Суспільного його відправили. Чекаємо на відповідь у встановлений законом термін. Валентин Пересипкін, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
вісімдесятитрирічна Марія Євтушенко прийшла до Запорізького обласного конгресу інвалідів за гуманітарною допомогою для хворої доньки.
Важкувато, звісно. Дочці п'ятдесят чотири. Оце четвертий год вона після інсульта. І сахарний діабет великий у неї.
У Сергія Кійка вади опорно-рухового апарату. Каже, доводиться розвозити на власному авто коробки з гуманітаркою тим, чий стан здоров'я ще гірший.
Не могут приехать вообще люди. Вы ж видите,
Не можуть приїхати взагалі люди.
а человек инвалиды,
Ви ж бачите, які умови. Мало того, що це інваліди першої, другої, третьої групи, але вік, головне вік.
главное же возраст.
Підвальне приміщення, де двадцять три роки діє Запорізький обласний конгрес осіб із інвалідністю, для них не пристосоване, каже керівниця Світлана Голдберг. За її словами, відсутній пандус, всередині затісно та й взагалі перебуває в аварійному стані, бо з двотисячного року не ремонтувалося. Ситуація загострилася у воєнний час, коли люди приїздять сюди за гуманітарною допомогою.
Сюди не можуть спуститися люди, які мають особливі потреби. Адже в Конгресі є люди, які пересуваються на милицях, на кріслах колісних.
За словами Світлани Голдберг, керівництво Конгресу неодноразово зверталося до міської влади з проханням надати хворим людям інше приміщення на першому поверсі.
Приміщення, яке буде доступне, яке буде зручним. В місті, я думаю, багато таких приміщень, які можуть бути варіанти розглянуті.
Конгресу пропонували перелік комунальних приміщень для розташування осіб із інвалідністю, але ці варіанти не підійшли, каже директорка обласного департаменту соціального захисту населення Марина Нотанова.
Ці будівлі зовсім не підійшли. Або це була транспортна, транспортна логістика незручна, або це були верхні поверхи, те, що не зовсім зручно для осіб з інвалідністю. Тому е, прийнято було рішення, що вони залишаються в цій будівлі, які вони сьогодні, але за сприянням буде зроблено реконструкцію від пандусу до ремонтних робіт, і вже їм буде більш комфортніше е, знаходитися в цьому приміщенні. Е, на жаль, двадцять четвертого лютого внесло своє коригування минулого року, і це залишилося на тому ж рівні, лише на рівні планів.
Із запитаннями, як та коли можна розв'язати проблему приміщення для обласного конгресу людей з інвалідністю, журналісти Суспільного звернулися до прес-служби Запорізької міської ради, де рекомендували надіслати інформаційний запит. Чекаємо на відповідь у визначений законом термін. Ольга Ларіонова, Артем Герасимов, Суспільне новини Запоріжжя.